Свого часу я провела понад сотню годин в Stardew Valley, і мені дуже хотілося пограти в щось подібне, але подібні ігри мені взагалі не заходило, ну, не чіпляли взагалі. Аж раптом мені трапилась Travellers Rest. Гра, від якої я взагалі не очікувала чогось і яка мене дуже приємно вразила, тому зараз я хочу поділитися нею з вами. Гра зараз знаходиться у дочасному доступі, тому, власне, я чогось особливого і не очікувала, і має офіційну українську локалізацію, що підштовхнуло мене до ознайомлення з нею. Розробники дійсно надихалися Stardew Valley, тому тут є подібний вайб, але в той же час гра має свою атмосферу. Travellers Rest – це симулятор таверни. Але у грі також є багато можливостей, що робить цю гру більш повною і цікавою. Наша основна діяльність, як ви вже могли здогадатись, таверна. Нам потрібно обслуговувати відвідувачів, подавати їм їжу та напої, протирати столи, прибирати, залагоджувати конфлікти і, можливо, навіть виганяти занадто агресивних відвідувачів. Тут є трохи нелогічні моменти, наприклад, відвідувач може стати агресивним незалежно від якості обслуговування, а просто в рандомний момент. Але особливо вражень від гри це не псує. Ми можемо відкривати і закривати таверну в будь-який момент, що доволі зручно, адже нам потрібен час на всі інші справи, яких тут багацько. Нам необхідно забезпечувати себе всіма ресурсами. Тому нам потрібно рубати дерева, видобувати корисні копалини, видобувати вугілля, потім переробляти ці ресурси в інші, наприклад, деревину на дошки чи дрова, залізо на злитки тощо, та виготовляти цінні для нас речі – меблі, цвяхи, бочки, підсвічники, елементи декору тощо. Також нам потрібно готувати їжу і напої для наших відвідувачів. На початку гри ми маємо лише один стіл і подаємо лише кашу і воду. Але з розвитком таверни ми можемо готувати різні рецепти, варити пиво і медовуху і задовільняти більше потреб наших відвідувачів. Ми можемо купляти інгредієнти для рецептів або вирощувати їх на власній фермі, або добувати в природі, як от гриби чи ягоди. Чим якісніші і різноманітніші їжа та напої, тим більше грошей вони приносять. Тому нам необхідно готувати всі ці страви на своїй кухні, а напої потім ще й витримувати в бочках в підвалі. Витримувати напої треба мінімум одну добу, але чим довше вони витримуються, тим дорожче будуть коштувати. Якість обслуговування, різноманіття меню, інтер'єр, наявність освітлення та опалення, свічки та серветки на столах впливають на нашу репутацію. З ростом репутації таверни відкриваються нові можливості. Можна наймати персонал, відкривати нові рецепти, розширювати таверну, додавати готельні кімнати тощо.
У грі необхідно лягати спати до 3 години ночі, інакше герой втратить свідомість і прокинеться пізно, але більше нічого не втратить. Сон автоматично зберігає гру. Тут немає очок здоров'я та енергії, але, можливо, пізніше вони будуть додані. Останнє оновлення додало в гру можливість створити власну ферму. На півдні від таверни ми можемо знайти майстра, який побудує нам фермерські споруди, як от хлів, а його дружина продасть нам тварин та необхідні для них речі. І з тварин ми можемо збирати ресурси для рецептів. Деякі гравці вже не дуже задоволені, бо вони хотіли бачити більше можливостей саме для управління таверною і автоматизовувати всі інші процеси. А натомість ми отримуємо автоматизацію саме роботи таверни, а всю іншу роботу потрібно виконувати щодня самостійно. І гра таким чином перетворюється на черговий симулятор ферми. Я можу зрозуміти це невдоволення, але особисто мені подобається все як є. Я люблю такі симулятори. Ми можемо пересуватись по містечку і бачимо деякі цікаві моменти, але поки що гра в дочасному доступі і ми не можемо ні з чим взаємодіяти. Але виглядає доволі цікаво і, сподіваюся, вже скоро можна буде спробувати пограти в це все. Розробники обіцяють додати магічні та бойові елементи, також можливість формувати стосунки з персонажами. І сподіваюсь, коли гра релізнеться повністю, ми матимемо гру не гіршу за Стардью, адже вже зараз вона виглядає доволі цікаво і перспективно. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!